Айчка в душі, я приймаю вас як провідника, відчуваю, що ви мені найбільше резонуєте, відчуваю, що слова як істина. Якщо я не є учнем вашої академії, чи можете бути ви моїм духовним провідником? Тобто духовний провідник, це так само ви можете, там, у мене дуже багато відкритого матеріалу є на каналі, ви можете дивитись, читати. І всі ці люди, ну це такі, знаєте, це такі ще, ну, як правило, люди починають з цього, що подивляться відео, так? І це теж, я вже є провідником на той час, але тут є теж там багато різних нюансів. Наприклад, якщо я тільки, якщо ви йдете там, ну, хто такий взагалі провідник? Давайте розберемося. Тобто це, то, це та душа, та людина, можете сказати, яка пройшла цей певний шлях, в який ви, куди ви хочете дойти, да? Ви готові дойти, ключове слово. Хочете – це таке. Хочете – це не значить, що зможете. <laughs> Таких багато теж буває. От, і це коли я вам показую шлях конкретно, куди йти, що робити і так далі, які робити практики. Тобто тоді це дійсно я працюю з вами як провідник. Це навіть ще при тій умові, що у вас, знаєте, як нема ще двадцять ще інших провідників, тому що ви тоді точно нікуди не дійдете. Якщо ви і там, і там, і там, і там, то ви, ну, просто граєте в духовність. Якщо вам конкретно треба дойти от туди, то у вас має бути один провідник, якого ви обираєте, але ви маєте відчути, що вам дійсно це, ну, от прям ви хочете стати такими, як я, наприклад, так? То ви маєте розуміти, скільки вам треба пройти трансформації, тобто і так далі. Тобто, але це так само має бути, не має бути фанатизму ніякого, не дай Бог. Ви маєте пам'ятати, що Бог – це саме головний, він в мене саме головний в моєму житті, творець, все. Я так само в нього працюю, я є його провідник. Він мій бос. <laughs> Самий високий, прекрасний, так, який мене веде для всього людства. Тобто все, що я передаю, це в чистому потоці для вас, в чистому знанні. Тобто так само і ви маєте довіряти мені повністю. Тобто це не значить, що ви... Але ви маєте, це не значить, що ви маєте робити все, що вам скажу, я там прямо розказую вам, що робити. Навпаки, я, е, я даю вам... Тобто ви маєте самі приймати всі рішення, ви маєте проходити самі всі трансформації, тобто ви маєте духовно рости. Мені не потрібно учнів, які сядуть в моєму полі і будуть сидіти. Ми таких не дамо, ми прощаємося з такими учнями. У нас така вже прям пішла конкретна тенденція, що ми побачили, що люди там деякі роками сиділи і нічого не роблять, вони не змінюються. Вони сидять собі в моєму полі і, там, і, і, і у них життя, як були там п'ять років назад бухгалтером, і так сидять. Тобто вони не поміняли в своєму житті, вони нікуди не еволюціонували. Тобто нема змісту сидіти в моєму полі, ми кажемо, до побачення, йдіть, розвивайтесь. І тоді людина починає розвиватися. Це теж дуже важливо. Тобто Для мене важливо, щоб людина пробудилась і на певному етапі, увага, на певному етапі, щоб я показала шлях. Все, далі вона має все робити сама. Трансформувати карму, проходити всі больові свої моменти. Я нічого замість неї робити не збираюсь і не буду, тому що душа тоді не росте. І я нікому не обіцяю, прос-, обіцяю просвітлі-, просвітління, <laughs> так, просвітління. Я нікому не обіцяю, що от ви тільки йдіть до мене там, і ви всі просвітлитесь, там ще щось. Ні. Тому що не кожна душа готова до цього, ну не кожному і потрібно. Хтось там стане добріший, ну, послухали відео. Ну, прекрасно, я дуже рада, що ви вже стали добріші. Це взагалі вже супер прекрасно. Якщо у вас там і доля помінялася, взагалі класно. Ну, тобто, коли ви змінюєтесь, тому що ми на землі творці, мені не пот-, мені не потрібно, щоб ви там фан-, фанатами якимись були, не дай Бог, знаєте. Тобто, щоб це не, не виглядало як якась релігія, знаєте, що там фанатизм якийсь, що якесь спасіння. Ні, спасіння спасе нас тільки Бог і ми самі, коли ми почнемо працювати над собою. От тому це дуже важливо. Тому що єдина людина, яка може в цьому житті щось змінити, це ви самі. І все.